Думали, якою ціною було погано Росії. Розумієте, хто платив за те, щоб було погано Росії, здогадайтеся з трьох раз. Найбільше вигрібали безпосередньо прикордонники, як не дивно. Звісно, вигрібали війська, які були туди закинуті, але вигрібали прикордонники, про що безпосередньо мій ролик. Тому що військових диверсантів мав вже хтось прикрити. Чи ви думаєте, що вони голі босі підперезані пішли до росіян в тил? Да? Так відбувалася історія, чи може якось інакше? Звісно, прикордонники так чи інакше їх прикривали. А це означає, що сили прикордонників при самих таких оптимальних розкладах вони розтягувалися. Розумієте? Їх і так небагато, вони і так не сильно підготовлені до цієї всієї гри, таких іще розтягують. Прикрий там, допоможи тут, ну ти ж також військовий, ну, тобто я не лізу сильно в військову кухню, але я уявляю, народ, у мене велика фантазія, як ви зрозуміли, я багато речей уявляю. І безпосередньо прикордонні сили біля Харківської області, вони були ослаблені безпосередньо Білгородською операцією. Тому я не розумію, чому потрапили в просак наші військові, які зустріли безпосередньо росіян, коли росіяни йшли безпосередньо в наступ на Харківську область і пройшли як ніж крізь масло. Воно і зрозуміло, тому що були виснажені прикордонні сили. Це прямий наслідок. І щоб ви розуміли, що харківський наступ – це пряма безпосередня історія з Білгородською операцією. Ці дві штуки взаємопов'язані. Чому вони в наших головах не корелюються, я не знаю, чесно. Якщо чесно, немає грамотного виправдання на цю тему, тому що загинули люди за що? За те, щоб інші люди не змогли один і один додати в своїй голові. Ну, народ, ну це, це взагалі не смішна історія. Далі, ми не зробили висновки з Білгородської операції, а навіщо? Ми ж взялися за Курщину, да? Я вже мовчу про те, що це було безпосереднє вторгнення, народ. Ну, я не знаю, яким місцем думали організатори оцього курського нападу. Ну, експансії нашої. От хто там думав, яким місцем, я не знаю. Але, хлопчики мої, вам би в манікюрний салон, чесно я вам кажу. Вам не місце в плануванні військової діяльності, просто не місце, тому що від вашого дурошльопства гинуть напряму військові.